Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні готуємо шупеню. Це традиційна страва української та литовської кухонь, яка складається з картоплі та квасолі. В Україні готують здебільшого на Гуцульщині, а ось в Литві це традиційна страва на Різдво. Беремо 100 г копченого сала і будемо різати на такі маленькі кубики. І будемо його вижарювати на шкварки. На гарячу пательню його кладу, і воно буде на малому вогні вижарюватися. А тепер беремо хвости. Хвости поросят. Якщо з домашнього поросяти достатньо одного хвоста. У нас ось такі незрозумілої породи продають в магазині, вони дуже коротенькі, так що я взяла їх аж три. Ось уже шкварки в нас вижарилися, я їх буду виймати, а на цьому жиру буду піджарювати до золотистого кольору хвости. У Вікіпедії прочитала, що шупеню готували на сватання. І якщо хвіст стояв, то це слугувало знаком готовності дівчини прийняти сватання. А як хвіст лежав горизонтально на тарілці, то це означало відмову. <laughs> Не знаю, правда чи неправда, але ось такий цікавий факт прочитала. Хвости я підсмажую на гарячій пательні і перевертаю, щоб вони з усіх сторон були такі гарно підсмажені. Не сказала вам на початку відео. Перед тим, як готувати шупеню, хвости в холодній воді на ніч замочила, квасолю замочила і сушені гриби. Тобто вони у мене вже ніч простоїли замочені. Хвости я промила, висушила, нарізала, а квасоля і гриби в мене відсідила, вони вже стоять готові. Накришила такими півкільцями цибулю, додаю до хвостів і буду обсмажувати, поки цибуля не буде теж золотистого кольору. Це все піде на низ нашого горщика. Обов'язково подумайте, в якій формі ви будете його запікати. Тепер я беру картоплі. Картоплі в мене 700 грам. Картоплю ріжу на 4 частини такими великими шматочками, тому що воно буде дуже довго томитися в духовці, щоб вона залишилася шматочками, а не розімліла. Шупеню я буду запікати в своїй глиняній кастрюлі, а ви дивіться, можете ставити казанчик, те, що можна ставити в духовку. Ну ось, хвости з цибулею вже готові, і я їх викладаю на дно форми. З цибулькою, дуже запашні. І так я шарами буду по черзі все викладати. Воно не змішується, а кладеться шарами. На хвости кладу картоплю.
Ось так. Далі на картоплю буду викладати сушені гриби. Я їх відсідила, вони вже ніч простояли, вони такі м'якенькі вже зробилися і дуже-дуже запашні. А ще як пропечуться, запах буде гарний по всій квартирі. І тепер додаю квасолю. Всі грамовки я пропишу в рецепті під відео. Тепер додаю шкварки, які ми смажили на початку. Далі додаємо ячну крупу. Я зрозуміла, чому додавала ячну крупу. Коли вона вариться, вона дає такий ефект підливи, так як би борошно пересмажували. Більш корисний варіант. І тепер сюди ж додаю часник. Часнику я головку почистила і буду весь сюди додавати. Якщо вам цікаво дивитися мої відео і зі мною готувати, підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. І обов'язково в коментарях пишіть, які ви ще рецепти хотіли б побачити в мене на каналі. Додала лавровий лист, сіль, перець. Більш нічого по рецепту не додавалося, я теж нічого не додаю. І заливаю літром бульйону. Я вчора бульйон варила на кістках тих, що з хвостами купила. І він у мене вже за ніч захолов, наче холодець. Як будете зразу варити, то він гарно покриє всі продукти, які в кастрюлю ви поклали. І зараз накриваю і на 3 години в духовку 200 градусів і томимо його. Пройшло 3 години. Дивіться, яка краса. Запах! Пахне, сушені гриби дуже пахнуть, все розімліло. Але це ще не все. Виймаємо всі хвости на деко і на 15 хвилин в духовку, щоб вони були гарні, засмажені, блискучі. Я намащу олією перед тим, як в духовку їх ставити. І на 15 хвилин, а потім вже будемо смакувати все і викладати. Ставлю на 15 хвилин. Дивіться, краса. І зараз я все викладаю в тарілку і буду викладати. Картопля не розімліла, дуже гарна така, квасоля навпаки розімліла. Дуже смачно все пахне таким сушеними грибами і копченим салом. Ну, дуже страва цікава, обов'язково приготуйте і напишіть, як вам така страва. Дуже незвична. Грибочок зверху, ось так. Картопля дуже запашна. Квасоля розімліла, не можна навіть її так взяти. І, звичайно, хвости гарно приготувалися. Готуйте і пишіть, як вам.